Кам'янець-Подільський став двадцять восьмою локацією озеленення на Хмельниччині. Громадська організація «Міжнародне об'єднання жінок України» активно продовжує реалізовувати задумане.
Акція присвячена висадженню одному мільйонів дерев життя. Ми концентруємося зараз на висадженні алей пам'яті захисників, алей незламних, алей нескорених, алей майбутнього. Тобто хочемо висадити мільйон дерев і присвятити кожне дерево життя або нашому захиснику, або тому, хто загинув.
Благородну акцію підтримали захисники та ліцеїсти тамтешнього військового навчального закладу. За переконанням депутатки обласної ради Уляни Ткаченко, ця ініціатива – добра традиція, що нагадуватиме про подвиг українських героїв не одному поколінню.
Ми сьогодні з представниками, з кадетами військового ліцею, з представниками військової частини спільно висадили магнолії, дуже гарні, і сподіваємося, що вони будуть цвісти і радувати очі і говорити про те, що життя продовжується, і вони собою будуть символізувати нашу шану та повагу нашим героям.
Юлія Кучер, Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».